Ну, ще захвачу два сорти свої, які теж плодоносять. Це Варшавський. Є багато в мене чимало вже посадженого із відводків, а є чимало що прищеплених. От Варшавський. Я тут щеплював в крону Вебба Цінного. Отакий урожай. Він, в принципі, урожайний сорт. Не примхливий, не хворіє, не підмерзає. Ну, проблем немає з ним. Дуже сережками загружається, завантажується. Тобто як непоганий опилювач. У мене фактично тут у саду кілька, троє щеплених в крону. От саме Варшавський. Тут в крону щеплений Вебба Цінного. Ну, Вебба Цінний — це взагалі фундук, який не потребує реклами. От він вже в мене четвертий рік плодоносить і взагалі дуже урожайний сорт. Мені подобається от гілочка, от все врожає. Я не привик, що в мене фундук так багато закладає врожаю. Ще сад такий молодий. І я бачу по інтернеті там фактично показують, що яке навантаження в різних сортів. От таке в мене тільки Вебба Цінного. По інших сортах я б не сказав би. Ну хіба що Варшавський. От бачимо. Завантаження врожаєм, сорт просто шикарний. От для початківців, які, ну, планують посадити і думають, що б таке, який такий фундук, щоб і урожайний, і непримхливий, швидко плодоносив. Ну, взагалі, щоб фактично одні плюси. Тут я Вебба Цінний рекомендував. Єдиний такий невеличкий мінус, як і Варшавського, цих двох сортів, що горішок, значить, трошки продовгуватий. Тобто його, ну як для, ну і в промислових масштабах не дуже зручно обробляти, чистити, від шкарлупки відділяти горішок. От, е, круглі там набагато простіше. Є спеціальні такі інструменти, от, як часник ми от продавлюємо такі штуки, то от ним дуже лузати горіх фундуковий, особливо круглий, дуже зручно. А от такі продовгувати, як Вебба Цінний, не дуже. Це такий мінус, скажімо, єдиний такий незначний. А так він мене радує. Я в майбутньому ще будуть другі сорти. Зараз я підійду до Діджіфоні. Можливо, той сорт буде для мене ключовий, але Варшавський один із основних таки залишиться, моїх любимчиків. Кажу, ну, Варшавський і Вебба Цінний теж. Теж дуже вони мене виручають. Якщо якісь сорти лінуються, погано плодоносять, з запиленням погано, з погодними умовами там впливають, там весна погана, щось інше, і такий урожай скудний, ну той же каталонський, наприклад, примхливий, то тут взагалі все просто шикарно. Варшавський і Вебба Цінний. Рекомендую.